Привіт! Сьогодні поговоримо про тему, яка стає дедалі актуальнішою – фінансова свобода. Багато хто думає, що це просто накопичити гроші і більше ніколи не працювати. Але насправді це цілий спектр стратегій, і кожна з них має свої правила гри. Фінансова свобода відкриває можливості для самореалізації, подорожей, зайняттям улюбленими справами. Світ змінюється, і з ним змінюються наші уявлення про роботу, відпочинок і, звісно ж, про те, як ми хочемо жити. На щастя, шляхів до мети існує багато, головне знайти той, який підходить саме вам, враховуючи ваші цінності, стиль життя та цілі. Зараз ми розглянемо 5 основних видів фінансової свободи, проаналізуємо їхні особливості, плюси та мінуси, а також я запропоную можливі структури інвестиційних портфелів. Це не є інвестиційною рекомендацією чи шаблоном, за яким треба діяти. Це скоріше про вибір вектору, який підходить саме вам. Почнемо з того, що можна назвати золотим стандартом. Це класична фінансова незалежність. Це та фінансова свобода, яка описана в більшості західної літератури про фінансову грамотність 90-х або початку 2000-х років. Суть її полягає у накопиченні достатнього капіталу, який дозволяє вам жити на пасивний дохід, не працюючи взагалі. Зазвичай це досягається за традиційного пенсійного віку 60-65 років. Тобто це пенсія створена вами власноруч для вас, без покладання на державу. Сума тут в кожного своя. Хтось цілиться на покриття базових витрат, а хтось створює такий капітал, щоб не обмежувати себе в речах та послугах. Плюсом такого підходу є помірні поповнення. Оскільки ваш горизонт досить великий, вам не треба досить багато робити внесків, які можуть обтяжувати ваш поточний рівень комфорту. Достатньо невеличких систематичних поповнень протягом усього шляху інвестування, які згодом перетворяться у солідний капітал. В цьому підході також гарно розкривається складний відсоток, оскільки ваш горизонт досить далекий. В вашому фінальному капіталі більшу частину становлять саме відсотки на інвестиції, а не ваші поповнення. При класичній фінансовій незалежності ви можете мати дещо агресивніший портфель, який буде мати вищу дохідність, оскільки довгий горизонт знаходження на фондовому ринку дозволить пережити будь-які кризи, рецесії, падіння та просідання ринку. В такого підходу є і мінуси. Зазвичай шлях до класичної фінансової незалежності досить довгий, і не у кожного вистачає дисципліни в тому, щоб систематично та послідовно заощаджувати та інвестувати певну суму коштів. Цей підхід добре реалізується, якщо є якийсь зовнішній стимул. Наприклад, деякі країни мають спеціальні інвестиційні рахунки, які дозволяють зменшити податки на доходи, якщо людина інвестує. Або деякі закордонні компанії пропонують також відкладати на вашу фінансову свободу за умови, що ви будете робити певні внески.
Таким чином, ця позитивна мотивація підкріплює звичку і дозволяє рухатися більш системно. Другий мінус в тому, що ви можете на цьому шляху відчувати певне вигорання. Тривалий період накопичення може бути емоційно виснажливим, і у вас буде виникати певне відчуття FOMO, ніби життя проходить повз, поки ви концентруєтеся на майбутньому. А досить великі зміни в світі, вони лише будуть підкріплювати вашу уяву про те, що це майбутнє може в принципі і не настати. Тому тут важливо зберігати чітку та ясну голову і намагатися систематично рухатися до своєї мети. Можливо, якщо вам складно це робити, то треба заручитися якоюсь підтримкою, скажімо, ваших друзів, колег чи фінансового радника. Цей варіант ідеальний для людей, які цінують стабільність, мають довгострокове планування, готові до дисциплінованого заощадження і не прагнуть раннього виходу на пенсію. Часто це люди, які працюють у стабільних корпоративних структурах з хорошою зарплатою та можливістю заощаджувати значну частину доходу. Або ж люди, які вже працюють за покликанням і отримують задоволення тут і зараз. Тоді подібна гра вдовгу не перетворюється в гонитву за мрією, оскільки ви вже живете яскравим життям тут і сьогодні. А ваша пенсія – це просто інструмент, який ви використовуєте для досягнення кращого майбутнього. Усі портфелі залежать від власного сприйняття ризику та особистої ситуації. Хтось живе сам, хтось має велику сім'ю та дбає про літніх батьків. Універсальної поради тут немає. Проте значна частина портфеля таких інвесторів може складатися з акцій або ETF-фондів на акції. 60-80% капітала в таких активах – це нормальний діапазон. Решта капітала може бути в захисних активах – облігації, золото чи нерухомість. На етапі виходу на пенсію портфель краще переглянути та додати більшу частину консервативних активів. Другий підхід – це так званий FIRE – Financial Independence Retire Early – фінансова незалежність та ранній вихід на пенсію. Цей рух набрав величезної популярності за останні десятиліття. На відміну від класичної фінансової незалежності, тут акцент робиться саме на ранньому виході на пенсію. Часто це 30-40 років. Для цього потрібно накопичити капітал, який дозволить жити на 4% від початкової суми щороку, так зване правило 4%. Насправді кожен портфель має свою безпечну ставку виведення. Є портфелі, де це всього 2%, а є портфелі, які дозволяють знімати і по 5% в рік. Проте сьогодні без деталей. В спільноті українських інвесторів iTalks ми проводили ряд лекцій на цю тему. Лінк на спільноту в описі. Які ж плюси підходу FIRE? Перше, що можна виділити, це можливість вийти на пенсію значно раніше. Це дає максимальну свободу. Причому ця свобода наступає у молодому віці, коли у вас ще багато енергії та можливостей. Висока мотивація.
Чітка і амбітна мета стимулює до активних дій. Погодьтесь, коли є якась туманна мета вийти на пенсію в 65 або вийти на пенсію через 10-15 років, друга ціль буде видаватися вам більш дієвою та мотивуючою, і ви з більшим запалом почнете рух в її сторону. Зазвичай фаєристи досить багато приділяють розвитку своєї фінансової грамотності. Вони досить глибоко занурюються у питання інвестицій та управління особистими фінансами. У цього підходу є і мінуси. По-перше, це екстремальне заощадження. Часто фаєристи відкладають 50-70% від доходу, що може дещо обмежувати поточний рівень життя. І це все відбувається тоді, коли ми в самому розквіті сил є молодими і прагнемо досліджувати та приймати певний досвід. По-друге, структура портфеля фаєриста може бути бінарна, тобто ми можемо рухатися або в сторону більш агресивного портфеля, або в сторону більш консервативного портфеля. Якщо наш портфель більш агресивний і ми хочемо якомога швидше вийти на нашу фінансову свободу, у нас є певний ризик, що ринки не виправдають наших очікувань, або заплановані витрати можуть перевищити ту планку, яку ми задавали, і наш капітал може закінчитися. Зазвичай, коли ми виходимо на пенсію рано, наша ставка зняття з портфеля вона дещо менша за 4%. Це також треба закладати. Якщо ми рухаємося в сторону більш консервативних портфелей, то ми на досить довгому проміжку часу обмежуємо розкриття складного відсотка. Уявімо, ми вийшли на пенсію в 40 років, відповідно, ми не хочемо, щоб наш капітал піддавався певним рецесіям та ринковим ризикам. Ми перекроюємо структуру нашого портфеля, робимо його більш консервативною і проживаємо своє життя до 90 років. І виходить так, що 50 років на фондовому ринку наш капітал був в більш консервативному портфелі, що не дало змоги розкритися складному відсотку. Значну частину капіталу на момент виходу на пенсію становитимуть саме ваші внески, оскільки ви інвестуєте всього 10-15 років, відкладаючи кошти з власної кишені, то на момент виходу на пенсію складний відсоток ще не так сильно розкривається, і з вашого капіталу більшу половину, а то і 2/3 будуть становити саме ваші внески. Звісно, складний відсоток потім згодом також почне розкриватися, але на цей фактор також треба зважати. FIRE зазвичай приваблює молодих амбітних людей, часто з високими доходами, тобто людьми, які працюють, наприклад, в топ-менеджменті, консалтингу або IT-сфері. Ці люди можуть дозволити собі високий рівень заощаджень, оскільки їх зарплатня вища за середню, і зазвичай вони схильні до дисципліни та мінімалізму заради такого досягнення мети. Це також підходить для тих, хто втомився від щурячих перегонів і прагне швидше отримати свободу. Проте дуже тяжко рухатися шляхом FIRE, якщо вам вкрай не подобається ваш поточний рід занять, оскільки у вас і так психологічно пригнічений стан, а ви ще й сильно обмежуєте себе у витратах.
Краще спочатку налагодити процес з роботою або кар'єрою і потім впевненіше рухатися до мети. Для FIRE потрібен агресивний та зростаючий портфель. 70-80% ми можемо віддати на акції або індексні фонди, що охоплюють глобальні ринки. 10-20% можуть бути облігації, це можуть бути короткострокові або довгострокові державні облігації, які хоч трошки будуть гасити нашу волатильність. І щоб додати можливості отримати більшу дохідність, ми можемо віддати невеличку частину 5-10% на альтернативні інвестиції, наприклад, криптовалюта, P2P кредитування або венчурний капітал. Але ви також маєте розуміти про ризики цих інструментів інвестування. Третій підхід, так званий Coast FIRE. Це цікавий гібрид класичної фінансової незалежності та звичайного підходу FIRE. Ідея полягає в тому, щоб накопичити достатньо коштів у молодому віці, наприклад, там до 35 чи до 45 років, а потім дозволити цьому капіталу зростати самостійно без додаткових внесків. І цей капітал має зростати плюс-мінус до традиційного віку виходу на пенсію. Після досягнення певної точки Coast, тобто тієї точки, коли ви припиняєте фінансувати ваш інвестиційний рахунок з власної кишені, ви можете працювати на менш оплачуваній роботі, але умовно більш приємній для вас, або навіть на part-time. Кожний підхід до фінансової свободи краще просимулювати через статистичну симуляцію Монте-Карло, щоб розуміти можливі сценарії, на які ви можете розраховувати. У підходу Coast FIRE можна виділити такі плюси. По-перше, це зниження стресу після досягнення точки Coast. Ви маєте певну суму капітала і ви вже знаєте, що ваше пенсійне майбутнє вже забезпечено. Можна не фінансувати більше рахунок, він сам під дією складного відсотка доросте до того капітала, який ви визначили собі в таргет. По-друге, ви можете мати певну гнучкість у кар'єрі. Після досягнення точки Coast ви маєте можливість змінити роботу на менш оплачуєму, але ту, яка умовно приносить вам більше задоволення. По-третє, тут немає необхідності у надмірній економії на пізніших етапах. Після початкового накопичення життя стає менш обмеженим, тобто ви не вдаєтесь до такого стругалізму, як в класичній теорії FIRE, але при тому маєте певний капітал за душею, який дозволяє вам впевненіше рухатися далі. Як завжди, є і свої мінуси. Тут все ще потрібні значні початкові заощадження, хоча і менші, ніж для класичного FIRE, але все ж таки вони будуть істотні. По-друге, тут є залежність від ринкових показників. Зростання капіталу без додаткових внесків залежить від прибутковості інвестицій. Може бути такий сценарій, що ви вийшли на точку Cost, маєте певний капітал, і ви перестаєте більше робити поповнення, і в цей час трапляється якась рецесія. І якби ви рухалися по класичному підходу і продовжували робити внески, ви б по методу Dollar Cost Average трошки усереднювали б вашу точку беззбитковості. В цьому підході цього не передбачено, хоча дійсно ніхто не обмежує вас в подібних діях. Ну і по-третє, що шлях тут все-таки до повної відмови від роботи довший, на відміну від класичного підходу FIRE. Тут потрібно почекати, поки капітал дозріє під дією складного відсотка. Цей варіант ідеальний для людей, які мають високі доходи на початку кар'єри і хочуть забезпечити своє майбутнє.
але не готові до екстремальних обмежень. Також підходить для тих, хто прагне балансу між роботою та особистим життям. Яка ж може бути тут структура портфеля? На початковому етапі портфель буде більш агресивним, далі більш збалансованим. На етапі накопичення до точки Coast це можуть бути 80% акцій або глобальних індексних фондів чи ETF, 20% облігацій або кеш. Після того, як ми досягаємо точки Coast, робимо портфель трошки консервативнішим, спускаємо долю акцій до 60-70%, 20-30% віддаємо облігаціям і можемо додати декілька відсотків альтернативних інвестицій. Мета на цьому етапі – це отримати контрольоване зростання з помірним ризиком. Наступний етап фінансової свободи – це так званий підхід semi-retirement або напівпенсія, або так званий barista FIRE. Це не стільки про повну фінансову незалежність, скільки про значне зменшення робочого навантаження, при цьому продовжуючи отримувати дохід, який покриває частину або більшість ваших витрат. Ви працюєте, але набагато менше, можливо, за меншу зарплату, але на роботі, яка приносить задоволення. Плюси такого підходу – це те, що у вас є більше вільного часу. Ви можете присвятити його тому, що вам дійсно подобається. Відбувається також м'який перехід до пенсії. Це дозволяє поступово зменшувати активність без різкої зміни ритму життя. Не всім підійде процес, де ми працюємо, працюємо, працюємо і потім хоп, одним днем виходимо на пенсію. Так, можливо, нам капітал і дозволяє це зробити, але психологічно це може бути досить складно, оскільки ми втрачаємо певні соціальні зв'язки і приналежність себе до соціальних груп. Також цей підхід не вимагає величезних накопичень. Ваші доходи від часткової зайнятості покривають значну частину ваших витрат. Мінуси такого підходу. Ну, по-перше, це не повна фінансова незалежність, ви все ще залежите від робочого доходу, хоча й меншою мірою. Можливе зниження рівня життя. Якщо ви працюєте менше, ваш дохід може знизитися. Не завжди легко знайти роботу з гнучким графіком, що відповідає вашим потребам. Так, на теорії це звучить класно, працюємо part-time до обіду або декілька днів на тиждень, але не кожний роботодавець потребує таких спеціалістів. Semi-retirement ідеальний для людей, які люблять свою роботу, але хочуть зменшити робочий тиск. Або тих, хто має захоплення, яке вже може приносити невеликий дохід. Тобто це може бути фриланс, консультації, хобі, які монетизуються. Це чудовий варіант для тих, хто прагне меншої фінансової напруги, але не готовий повністю відійти від справ. Структура портфеля для такого виду фінансової незалежності має бути помірно консервативною. 50% ми можемо віддати на акції, в тому числі на дивідендні компанії, для стабільного дивідендного доходу та помірного зростання. Так, ми знаємо, що дивіденди не створюють додатковий грошовий потік, але якщо комусь психологічно комфортно отримувати дивіденди, будь ласка, це ваш вибір і це також шлях до вашої мети.
40% портфеля ми можемо віддати на облігації, це якісь середньострокові облігації з хорошою кредитною якістю та непоганими купонами. Вони слугують для збереження капіталу та забезпечення ліквідності. 10% можемо віддати на нерухомість. Це може бути фізична нерухомість або рейти, неважливо. Головне, щоб цей актив приносив деякий пасивний дохід. І останній п'ятий підхід фінансової незалежності – це так звана mini-retirement або міні-пенсії. Це не постійний стан, а скоріше філософія життя, яка передбачає періодичні тривалі перерви у роботі від кількох місяців до року або навіть більше. В англійській мові навіть для цього існує певний термін sabbatical. Замість того, щоб чекати десятиліттями на велику пенсію, ви створюєте можливості для міні-пенсій протягом всього життя. Які ж плюси такого підходу? Ну, по-перше, це відчуття свободи та можливості перезавантаження дозволяє уникнути вигорання та досліджувати нові інтереси. По-друге, це можливість подорожувати та розвиватися. Ідеально підходить для тих, хто цінує досвід понад матеріальні блага. Такий підхід дає певну гнучкість. Можна планувати ці перерви відповідно до своїх потреб та бажань. Це може бути там декрет, деякі періоди виховання дитини, під кругосвітню подорож і так далі. Це дозволяє в тому числі жити тут і зараз, не відкладаючи фінансову незалежність на глибоку старість, яка може не настати. Цей підхід також має мінуси, і перший з них – це переривчастість кар'єри. Це може ускладнити просування по службі або пошук роботи після тривалої перерви. По-друге, цей підхід потребує досить чіткого фінансового планування. Потрібно ретельно планувати заощадження для покриття витрат під час міні-пенсії. Також цей підхід не забезпечує довгострокової фінансової незалежності. Це тимчасові перерви, а не постійний стан. Зараз серед покоління Z навіть є такий тренд, коли вони працюють по півроку, потім на півроку йдуть в відпустку, знову працюють півроку і знову на півроку йдуть у відпустку. Цей підхід приваблює молодих та креативних людей, фрілансерів, підприємців або тих, хто працює віддалено. Це люди, для яких важливий досвід, саморозвиток і гнучкість, а не суспільне просування кар'єрними сходами. Це також може бути цікаво тим, хто хоче спробувати фінансову свободу, перш ніж повністю до неї прагнути. Структура портфеля для таких міні-пенсій досить цікава. Це має бути динамічний, орієнтований на короткострокові цілі портфель. 50% ми можемо віддати на акції, якісь широкі ринки або навіть трендові ETF-фонди. Ця частина буде слугувати для зростання нашого капіталу між певними періодами нашої пенсії. 30% ми будемо тримати в кеші або високоліквідних інструментах, депозитах, короткострокових облігаціях і так далі. Цей блок буде слугувати для швидкого доступу до коштів під час міні-пенсії, тобто буде створювати нам ліквідність. 20% ми можемо віддати на нерухомість, яка приносить щомісячний cash flow.
Також можливі невеликі спекулятивні інвестиції, наприклад, криптовалюта або P2P позики. В такому підході значну увагу треба приділяти і нефінансовим активам, це нашим знанням, освіті, освоєнню нових трендів. Для цього виду фінансової свободи це критично, оскільки ви постійно змінюєте вашу роботу, ви завжди маєте бути конкурентним на ринку, завжди маєте відслідковувати поточну ситуацію, щоб ви без проблем під кінець вашої міні-пенсії змогли повернутися на роботу і не втратити у дохідності. Доцільним також в такому підході буде прокачувати власні соціальні мережі для просування себе або для колаборації з іншими брендами. Отже, ми з вами зрозуміли, що фінансова свобода – це не шаблон, а конструктор, який ми можемо збирати під власні потреби. І вибір правильного шляху часто залежить від покоління та його цінностей. Головне почати діяти вже сьогодні, створити фінансовий план, регулярно інвестувати і не боятися змінювати стратегію, якщо змінюються ваші потреби чи життєві обставини. Я багато пишу про подібні речі у своєму телеграм-каналі. Якщо ви ще не підписані, значить втрачаєте цінні поради, які могли б наблизити вас до мети. Але це можна виправити за лінком в описі. Підписуйтесь та долучайтесь до каналу. До того ж, в мене є міні-курс 6 уроків по фінансовій грамотності. Він безкоштовний, але цінний. Забрати його також можна по лінку в описі. Сподіваюся, відео допомогло вам розібратися у різноманітті видів фінансової свободи та надихнуло на формування власної стратегії. Пам'ятайте, що фінансова грамотність – це ключ до ваших мрій. Не бійтеся вчитися, інвестувати у себе та своє майбутнє.